До речі, ще ви казали, що хотіли провести саме в Дніпрі молитовний сніданок для жінок. А чи визначились ви з датою та місцем його проведення?
Ем, молитовний сніданок. Хочу вам сказати, що у нас уже десять було молитовних сніданків. В, в дві тисячі дев'ятому році, ем, коли я була в Сполучених Штатах Америки, на молитовному сніданку президента Сполучених Штатів. Є дуже гарна традиція в Сполучених Штатах Америки, це президентський молитовний сніданок, де збираються люди різних конфесій, різних вірувань, де піднімається президентом країни якась ключова глобальна тема, і на цій темі проводиться дискусія, про, проходять такі молитви від душі, молитви щирі. Крім загальних молитв, є ще просто гарні щирі молитви, які сконцентровують увагу. А на президентський молитовний сніданок в Сполучених Штатах Америки приїжджають представники з цілого світу, щоб ви розуміли. І квиток там коштує місце, там кілька тисяч людей збирається з цілого світу, крім американців, і квиток туди коштує більше, ніж тридцять тисяч доларів, щоб ви розуміли, офіційні внески. Так от, після того, як я побувала там, ми вирішили в нас в Україні, ще був, була в парламенті фракція комуністів, зробити так само такий національний міжпарламентський молитовний сніданок. Я представляла православну гілку влади, а Павло Унгурян представляв протестантську гілку влади, тому що це більше протестантська традиція. Але ми вважали, що в цей час це дуже затребувано для нашого суспільства, власне, діалог, світський духовний діалог. І ми провели вже десять міжнародних таких міжпарламентських молитовних сніданків. Але коли почався, якраз почав відходити ковід, ну, війна для мене з чотирнадцятого року, як і для вас, не тільки зараз повномасштабна, звичайно, так.
Для багатьох українців, якщо не для всіх можна.
І от після е, закінчувався ковід, і я вийшла з ініціативою спільно із Міжнародним жіночим рухом "За сімейні цінності" е, сформувати унікальний формат світської духовної дискусії, саме жіночий, всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. У нас же відбулося три таких формат, сто жінок-лідерів з цілої України. У нас є різні теми. Ми починали з сім'ї. Цього разу третій у нас був присвячений втрачене дитинство дітям, які проживають війну, діти, які народилися, виросли і а, пішли в школу, отримали е, освіту, скажімо, в умовах війни. Це окреме особливе покоління. Ми їм, а, власне, присвячували наш молитовний сніданок. І я би дуже хотіла такий сніданок, до речі, ініціатива вийшла від Дніпра, також провести тут. Так що ви будете першими, хто буде про це знати, і я би дуже хотіла, щоб ви його і коментували потім.
Обов'язково. Ми до цієї теми ще, думаю, повернемося.